Слава Ісусу Христу! Дорогі радіослухачі! Уривок, який ми почули, змальовує перехід від сумніву до віри. Сумнів – це один з етапів на шляху до віри. Та й навіть коли віра вже є, то вона часто зростає через сумнів. Зазвичай сумнів виникає, коли зустрічаєшся із труднощами. Наприклад, коли ідея про щось не збігається з дійсністю чи з якимись очікуваннями. Центром уривку, який ми почули, є ходіння по воді. Про цю подію говориться чотири рази, і в цьому контексті двічі згадується про Ісуса і двічі про Петра. Ходіння по воді – це одне з бажань людини. Оскільки вода уособлює безодню, смерть, то ходіння по воді означає не бути поглиненим смертю, здолати смерть. А віра – це те, що дозволяє ходити по воді. Ісус наказує учням переплисти на інший берег, коли Він відпускав народ. Вони ж хотіли залишитися, тому що стали свідками чуда. Можна зауважити, що учні часто хочуть зупинити чи продовжити момент успіху. На Таворі вони хочуть зупинитися там, розбивши намети. Перед подією помноження хліба вони хотіли відпустити натовп. Однак тепер, коли натовп задоволений, учні бажали б залишитися. Цікава є поведінка учнів, яку ми можемо зауважити і за собою. Де є що збирати, ми там, де потрібно сіяти, нас нема. Там, де є труднощі, ми часто ігноруємо Євангеліє. Натомість саме у таких випадках, у труднощах, зростає віра. Ми дуже часто відчуваємо те, що відчували учні у човні, які мали переплисти на інший берег. Здається, що ми залишені на поталу супротивним силам, які руйнують все на своєму шляху, та ще й панує темрява навколо. Човен здається дуже крихким і наче завис між двома берегами, а також між двома безоднями – небом і морською прірвою. Зусібіч чигає небезпека, а зустрічний вітер піднімає високі хвилі і починає набиратися вода. Здається, що Господа нема поруч. Він не в човні, який ось-ось потоне, і від цього стає ще страшніше. Однак пригадую, що Господь теж є на самоті в той момент, Він молиться сам один на горі, Він розмовляє з Отцем. Можливо, молиться також і за учнів, які знаходяться у човні посеред шторму. Минає майже ціла ніч і вже четверта сторожа, яка є останньою сторожею ночі. Іншими словами, мова про період з третьої до шостої години. І це час, коли найбільше відчувається втома, якщо людина не відпочиває вночі. Вже скоро мало б зійти сонце, але з'являються сумніви, що воно зійде. І в цей найважчий момент приходить Господь. Він йде по воді, бо є володарем і безодні. Христос долає безодню, долає те, що є уособленням смерті. Вона не має над ним влади. Але учні у своєму страху є закриті на це об'явлення Господа. Вони вважають, що бачать привида, і лякаються. Цей страх не є позитивним страхом, про який говорить Писання.
Згідно з навчанням книги «Приповідок», острах Господній є тим внутрішнім наставленням, з якого зроджується мудрість, тобто мова про страх, який ми відчуваємо перед обличчям чогось великого і що перевершує нас. Божественна дійсність може притягувати і лякати нас водночас. Натомість учні тут приймають Ісуса за привида, тобто за щось, що їм загрожує. Христос заспокоює учнів, підбадьорює їх. Учні мають бути мужніми. Мужність є протилежною страху, як страх протилежний вірі. Мужність є плодом віри. Віра спонукає нас наважуватися на неможливе, тому що віра стосується того, що є можливим для Бога. Заспокоюючи учнів, Ісус додає «Це я». Ці слова пригадують об'явлення Бога в Старому Завіті, Бога, який спонукав людей перетнути море, Бога-визволителя, який перемагає рабство та смерть. Той, кого учні вважають привидом, це сам Бог. Бог, який йде по воді, Бог, який перемагає смерть. Між іншим, предметом нашої віри є саме ходіння по воді, тобто перемога над смертю. Ми віримо, що за смертю не є остаточне слово, адже вона подолана. І бажання Петра ходити по воді якраз відображає оте бажання людини здолати смерть. Прохання Петра є сміливим з одного боку, а з іншого в ньому проглядається деяка непевність. Вона міститься у словах «якщо це ти», тобто Петро сумнівається, що перед ним є Господь, і він вимагає певних доказів. А доказом того, що перед ним є Христос, мало б стати його ходіння по воді. Якщо це правда, що Бог зі мною і не є привидом, то я теж можу бути подібним до нього, можу ходити по воді, можу перемагати смерть. І це найглибше бажання людини, яке, однак, викликає сумніви, як я знаю, чи це правда. Справді Петро готовий поставити під сумнів свої переконання, а він переконаний в тому, що людина тоне у воді і що у четвертій сторожі ночі людина знесилюється. Петро готовий зробити крок чи навіть стрибок віри, повірити, що перед ним стоїть Господь. І якщо це так, якщо перед ним Господь, він дозволить йому пройти водою. І Ісус дозволяє Петру пройти водою. І уявіть собі сцену. Петро виходить з човна, а зійти з човна означає наразити себе на небезпеку. І робить він цей крок останньої сторожі ночі, тобто у найнебезпечніший час. Його крок є свідомим. Він повірив слову Господа і на свій превеликий подив бачить, що ходить по воді. Правда, для цього доводиться покинути місце, яке було більш-менш безпечним і давало хоч якусь надію на порятунок. Відвага Петра і його віра справді велика. Мабуть, він теж дивується, як дитина, яка робить перші кроки, а потім розуміє, що ходить і одразу падає, тому що для неї це видається неможливим. Петро йде до Ісуса і йде по воді рівно до того моменту, поки дивиться на Господа. Коли починає дивитися на хвилі, які піднімає зустрічний вітер, на труднощі, які доводиться долати, на власні страхи, тоді він починає топитися.
Тож віра залежить від того, на кого ти рівняєшся, на яку дійсність ти зважаєш. Якщо я є у полоні деструктивного страху чи страхів, то неодмінно піду на дно. Якщо ж мої очі звернені на Господа, я можу йти серед бурхливих хвиль і навіть серед темряви. І поки я спрямовую свій погляд на Господа, я не тону, я не йду на дно. Однак буває, що страх може перемогти. Саме це стається з Петром. І дуже часто і ми це досвідчуємо в нашому житті. Однак, навіть якщо ми маємо малу віру, навіть якщо ми йдемо на дно, втративши віру, є принаймні отой залишок віри, прагнення спасіння. І тоді ми можемо разом із Петром вигукнути: «Господи, рятуй мене!» І Господь врятує. Саме ім'я Ісус означає «Бог спасає». Просто потрібно закликати Ісуса по імені. Це вже означає, що ви вступаєте в стосунок з Ним, коли йдете на дно, навіть через брак віри. Проте все ж на кінець я хотів би побажати всім радіослухачам не відводити своїх очей від Господа, особливо в цей непростий для нас час, коли ми проходимо долиною темряви і сліз. Покладімо нашу надію на Нього, вірячи, що ми можемо здолати труднощі, які зустрічаються на цьому непростому шляху. Слава Ісусу Христу!